Тільки сонце зайнялося, на подвір'ї стоголосся. З'ївши сіно вечорове, сумно мукає корова, скрушно мекає коза, дайте скибку гарбуза, а бровко й собі туди, нагодуйте за труди. Цілу нічку не лягав, оберігав, помагав. Киця лащиться на ніг, і мені, ще й мені. От напала нетерплячка, квоче курка, хряче качка, кабанець аж верещить. Дайте їсти та мерщій. Зачекайте лиш хвилинку, нагодую птицю й свинку і рябенького бичка, дам кицюні молочка. Смачно чавкає в кориті порося і кури ситі. До смаку травичка й каша. Де ж поділась кицька наша? Киць, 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 моя маленька, моя ніжна, лагідненька, потягає гарно спинку, гонить мишку без починку. На, напийся молочка, будь весела і прудка. Справилася завчасу. Йди, кицько, на лови, а я іще піднесу кісточку рябкові.